AGRONIX на зв'язку. Зараз ми знаходимося в Київській області на землях Академії аграрних наук. Дякую, що нас приютили, дозволили. Ми тут давно працюємо. Тут закладені мої досліди, тут я пишу докторську. Коротше, тут багато що відбувається, зв'язано з моєю науковою діяльністю. Зараз ми будемо проводити навчання, досить таке велике. Це перший інтенсив одноденний, який ми проводимо прямо в полях з усіма дронами 30, 40, 50, МЖ1, П на 10 літрів. Вивезли сюди причіп один, причіп другий, бус, показуємо генератори D9000, D12500, Матарі показуємо генератори. Коротше, ми показуємо тут все, презентуємо свою методику по навчанню. Це те, що відбувається сьогодні зараз у нас тут. Є почесні запрошені гості, академіки, професора, доктора наук, є аграрії, які купили дрони, купують дрони. Вінниця, Одеська область, Первомайськ, Хмельниччина, Тернопільщина, Полтавщина, Чернігівщина. Коротше, прям багато аграріїв майже з усіх клімат. Закарпаття, до речі, Ярослав. Ярослав із Закарпаття. Майже вся Україна представлена у нас тут по фермерам і по сервісним компаніям. Ми будемо проводити навчання сьогодні. Яке навчання? Ми розкажемо все про ці дрони дуже коротко. Політаємо мультиспектральним дроном, побудуємо мультиспектральну карту з диференційованим внесенням і, головне, дамо всім в руки дрон, щоб вони політали і провели тест-драйв. Зрозуміли, як воно там рулюється, як воно будуються полігони, що таке, ну, не знаю, там змінити висоту чи розмір каплі. Хай люди відчують, от візьмуть руками і потрогають. От і все, що буде сьогодні відбуватися. Давайте подивимося, як це буде. Поїхали. Ви розуміли, 30-ок літає зараз порядка 600 штук в Україні. Це десь половина ринку того, що літає. Тобто це просто вибір користувачів, і сороковку ніхто не протестив, то що вони тільки в цьому році зайшли. Ну не можна нічого ні поганого, ні хорошого сказати. Ну, є багато хорошого, але повноцінно не можна про неї говорити. Тридцятку вже розібрали на атоми, всі дитячі проблеми ми знаємо. Коротше, це прям от сервісні компанії, які літають, які вже зуби з'їли, так як і ми. Тепер капу треба носити. Ми зайшли на Т-20 в ринок. Тобто Т-16 я ще придивлявся, там, а Т-20 ми купили і просто, ну, до сих пір 20-ки літають і показують себе фантастично. У них, по-перше, насос там такий, що взагалі не ламається. Я взагалі не, ну, типу, це, знаєте, як платний туалет коло Макдональдса, це <laughs> неприбильний бізнес. Типу, так само ті, хто купили <laughs> насоси до Т-20, це просто не ліквід. Тобто, і вони ламались тільки в одному випадку після фізичного попадоса в щось, поломки і так далі.
В принципі, будуть вмирати форсунки, ви будете там час їх чистити просто, <laughs> поки не зільєте всю хімію. Тут просто ви ставите одношаровий і все, і полетіли. Тому тут, ну, Да, там є одношаровий тип і двохшаровий тип. Ми літаємо завжди на двохшаровому типі, бо там йдуть менші оберти атомайзера, тобто, <laughs> ну, у нас рідина не густа. Я вносив клей по сої, я ставив одношаровий, було, ну, реально густе. Взагалі не побачив змін.
Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо ви все ще з нами, значить, вам цікава тема агродронів. У нас дуже багато цікавого знаходиться на нашому сайті. Ви можете знайти посилання в описі до відео. Там є і наші продукти, і навчання, і сервіси, і найголовніше статті, і наші кейси. В цих розділах ми будемо розказувати вам, що відбувається нового у нас в компанії, які цікаві речі ми ще зробили агродронами, де що обробили, де з ким попрацювали, які у нас R&D, з ким. І взагалі будемо ділитися своїм досвідом і цікавими думками. Так що підписуйтесь на наші соціальні мережі і слідкуйте за нашим сайтом, він буде оновлюватися, там багато чого цікавого. Якщо вас цікавить повне відео, те, що ви зараз дивитесь коротке, також лишайте заявку, і ми вам надішлемо повне відео по посиланню саме вам. До зустрічі в полях і гарного перегляду. Дивіться, є спеціальне навчання для мультиспектральних дронів. Типу, воно йде цілий день і ще йде в додатком відеоматеріали для роботи з DJI Terra, з Pix4D і з Drone Deploy. Тобто гісовики, які працюють в холдингах, вони розробили відеонавчання для мене по запиту. А у нас є спеціальне навчання по цьому приводу. Замовники Bayer, замовник BASF, як правило, великі компанії, і зараз цікавляться агрохолдинги. Тобто ми, в принципі, під Bayer розробили це навчання, тому що у них був запит, і вони хотіли цілком конкретно, ну, от, вирішити ці питання для своїх демо-полігонів і для внесення певних груп препаратів. Це розроблена технологія для тропіків, там, де завжди 35-40, висока вологість і так далі, і тому подібне. У нас таких умов вони є, але ніхто не вносить тоді препарати. Ну, аграрії, які там в 35, навіть самоходкою там 150-200 літрів на гектар дають, ну це дурість, відверто кажучи. І це треба розуміти, що є певні вимоги технології. Фізика проти, щоб більше того скажу, дивіться, коли 35-40 на дворі, то це ж температура повітря. А рослина може бути там і 60, і 70 градусів на піку. Ну, тобто це все одно, що такий дурний приклад, плювати на утюг, ну, приблизно. Ну, опіки буде сильно велике зниження ефективності і так далі. Тобто треба вибирати, і виходить, що 2 місяці у році треба працювати вечором зранку або вночі. Типу, в принципі, що і роблять всі аграрії. Основна робота робиться самоходками вночі, по навігатору їздить, ну, трактор причіпний або самоходка і так далі. Богдан не міг догнати Геннадія на 50-ки новій з батарейками Т-50, а Геннадій літав на 40-ки з батарейками 30-ки. Тобто,
Ну ніяк взагалі, да. Це було.
Да, дивіться, є один важливий момент. Ці батарейки дорожчі. Тобто, якщо подивитися по ціні, грубо кажучи, там 80 тисяч гривень буде до Т-30 і 120 до Т-50. Ну тут 1500 циклів гарантованих від виробника. Тобто, про що це говорить? А в Т-30 1000. Тобто рік або 1200, 1500 циклів — це те, що заявляє виробник. Є батарейки до Т-30, сьогодні не приїхали представники Укрлендфармінга, але мали. У них є батарейки по 1600-1800 циклів, які налітали до Т-30. Тобто гарантований виробником 1000, тобто він дає гарантію або на 1000 циклів, або на рік. Або, ну, все, або. І батареї, вони цей ресурс використали, і далі зайшли майже ще плюс 80% від заявленого. Я не знаю, що буде, коли буде 2000, чи, ну, чи вона вимкнеться, чи не знаю, чи, ну, вряд ли зірветься, але <laughs> є думка, що може бути більше 2000 при правильній експлуатації, при теплій, ну, перезимівлі, при тому, що він не буде падати, ну, сильно там літати по бусу. Це суттєве зниження. У мене один товариш, який сьогодні теж, до речі, навчає там в Чехії людей по нашій методиці, він, цей товариш, розрядив Вольві, у нього гібрид, розрядив батарейку, поклав ДТП і оставив машину на сервісі, щоб прийняли. 3 неділі вона стояла з розрядженою батарейкою, а там просто генератор у нього зламався, який заряджає батареї. І все, і батареї нема. Тобто там якісь космічні цифри, там чи 5, чи 7 тисяч євро заміна цієї батареї, він там чи з ума не зійшов. Ну там просто розрядив, і вона на холоді стояла. От приклад. Це всі батареї, які ви можете собі представити. Я думаю, що і в телефоні також. Якщо оставити його там при мінус 5 розрядженим, то може таке бути, що він не включиться. Ну або якщо і включиться, коли одігріт, то буде вже не той ресурс. Хорошо, щоб ви розуміли, чого Богдан виступає, то що це самий жорсткий критик. Гірше нього є тільки Ігор. Він там, да. Це <laughs> той, хто організовує цей процес. І він максимально розносить все. Тобто от він дуже великий скептик і собака подозрівака в цьому плані.
Да, саме головне — це зберігати його правильно. Він має зберігатися заряджений мінімум на 50% і при температурі не менше 5 градусів за Цельсієм. Ну там не менше нуля хоча б. Вже добре, тому що в нас є колеги, які зберігали при мінусових, вона йде в глибокий розряд, потім відновлюється, і після цього відновлення вона вже не літає дрон на ній стільки, як мав би літати.
Типу, це, ну, як будь-який акумулятор насправді.
Радіатор придумали спеціально для того, щоб їх охолоджувати, то щоб бистрий розряд, ну ви повинні розуміти, наскільки це проривна технологія. Це 52 чи 4, скільки там? Там більше
52, 52 з чимось там, да.
52 вольта. Ну, це типу 12, 24, 48, тобто там з запасом невеликим вони дають. Про що це говорить? Про те, що, ну, раніше таких технологій не було. І коли батарейка, скоріш за все, що вона іон, желізофосфат, то вона заряджається дуже швидко, на великих вольтажах, на 52 вольтах. І ампераж там доходить до скількох? До півтора, мабуть, вихідний, чи скільки?
Ну, за ампераж точно не скажу, але на зарядці ми заміряли на Т-30, то 44 ампера було на двох цих. То прям космічний такий.
Ви додивились майже до самого кінця відео, це означає, що ця тема вам дійсно цікава. Підпишіться на всі наші канали, подивіться повне відео, і якщо вам треба купити дрон або ви хочете замовити якісну послугу, повірте, кращого місця, ніж у нас, ви не знайдете. Ми інвестували мільйони гривень в ремонт техніки. Я посидів <laughs> за 3 роки, розбираючи всі кейси на полях, які відбувались, і підпали, і недопрацювання, і неспрацювання препаратів, і небажані спрацювання, і спрацювання на 140%, і спрацювання на чужих полях. Все це ми розбирали, і досвід 125 тисяч гектарів, він запакований у нас в методиці по навчанню пілотів агродронів. Якщо ви хочете стати пілотом, приходьте до нас, ми вас навчимо через призму всіх наших помилок, як швидко і якісно приступити до роботи, заробляти гроші і не мати в подарунок багато поганого настрою. Якщо ви хочете купити обладнання, то також я рахую, що вам саме сюди, до нас, в компанію AGRONIX. Чому? Тому що весь досвід за 4 роки роботи в сфері внесення, ми перші 2 роки тільки займалися виключно сервісом внесення препаратів. І тільки зараз виходимо на ринок продажів, тому що ринок просить. Так що, якщо вам потрібно купити обладнання, ви фермер або сервісна компанія, ну, хочете стати сервісною компанією, приходьте, ми вам все розкажемо, покажемо, проконсультуємо, навчимо і поставимо на рельси, щоб це працювало. Так що, якщо є з цього приводу запит, от вам номер, пишіть нам, дзвоніть, ми завжди раді і ми завжди поруч. Да, то есть це технології прям поки що на грані. Тобто, чого 30-ка, 40-ка, 50-ка – це предел мечтаний. То що просто нема технологій, щоб зробити більшу батарею. Що ще додати по акумуляторам і по кулбоксам? Ми частково вирішуємо це питання кулбоксами, і вони охолоджують. Скажу так навіть, щоб ви розуміли. Для Європи, в принципі, предназначено дві батареї.
в комплекті. Тобто одна заряджається, друга розряджається в дроні. Поки вона заряджається, вона охолоджується кулбоксом, друга батарея літає. І цього достатньо, тому що він літає там 10-12 хвилин, а заряджається за 8-9 хвилин. Ну, від оригінальної зарядки мощної або від оригінального генератора. Цього достатньо. Ну, ми рекомендуємо по три батареї, тому що хай одна краще відпочиває, так сказати, ну, і охолоджується, і так далі. Ну що, друзі, от і відбувся наш фантастичний семінар. Все зробили, все показали, все побачили, політали, <laughs> тепер збираємось. І як це було, ви вже побачили. Нам дуже сподобався, і формат фантастичний, і людей виявилось більше, ніж ми могли прийняти. Ще багато хто не приїхав, багато хто просив провести ще. Буду мати надію, що весною точно зробимо, можливо, навіть в цьому році, бо заявок виявилось куди більше, ніж ми могли просто охопити. Як це було, вирішувати вам. Якщо хочете такий формат, напишіть в коментарі або зв'яжіться з нами. Ну і взагалі агродрони домінують, і їх все більше на ринку, моделі все кращі, все швидші, все продуктивніші. Цей ринок, він дуже динамічно розвивається. Ну, прям я кайфую. От те, що ми сьогодні тут побачили, те, що ми змогли зробити 3 роки тому, це була якась фантастика. Сьогодні ми можемо робити такі складні речі за допомогою агродронів, що це просто, ну, це раніше не можна було представити, як я вже казав. Так що, друзі, приходьте до нас, ми готові вас якісно навчити, ми можемо продати вам дрони. Якщо вам треба послуга, звертайтесь, у нас команда суперкваліфікованих пілотів, спеціалістів і фахівців. У нас є класний сервіс, є запчастини, офіційна гарантія від DJI. Приходьте до нас, ми завжди поруч.